Слава Україні! На Херсонщині росіяни цілять дронами по цивільних. Вибухи на Хмельниччині. На Шепетівщині збили п'ятдесятидев'ятирічного велосипедиста, водій утік. У Деражні засуджено чоловіка, який напав на пенсіонерку. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Вночі та вранці росіяни атакували Херсонщину безпілотниками, внаслідок чого постраждали троє цивільних. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. В Антонівці під час нічної атаки поранення отримали шістдесятиоднорічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Жінка знаходиться у стані середньої тяжкості, чоловік у тяжкому стані. У Бургунці Бериславського району дрон атакував цивільний автомобіль, поранивши сорокап'ятирічну жінку. Вона отримала вибухову травму та уламкові поранення. У Бериславі внаслідок скидання вибухівки постраждав шістдесятичотирирічний чоловік, що перебував вдома. Він отримав вибухову травму та контузію. Коригували удари по Києву. Служба безпеки України затримала трьох агентів Росії. Головним їх завданням було коригування повітряних ударів по столиці. Основні цілі – оборонні заводи, склади з озброєнням та й боєприпасами сил оборони. Для коригування удару один з фігурантів облаштував спостережний пункт на даху столичної багатоповерхівки. Один із затриманих – громадян Росії. Ще двоє – діючий та колишній працівники оборонних компаній України. Двоє вже під вартою. Щодо третього фігуранта до суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу. У Славутській громаді попрощались з полеглим героєм Новіковим Євгенієм Володимировичем, який боронив українську землю від російського окупанта. Народився Євгеній двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У червні дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до Збройних сил України. Службу проходив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді на посаді командира відділення аеромобільного батальйону військової частини А нуль два вісімдесят один. Неодноразово був відзначеним командуванням, отримував відзнаку за знищення ворога. двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання, старший солдат Новіков Євгеній Володимирович загинув поблизу населеного пункту Олешня Суджанського району Курської області. Захиснику навіки тридцять два. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Сьогодні до сімнадцятої години в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож без паніки. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги.
На Шепетівщині збили п'ятдесятидев'ятирічного велосипедиста. Водій зник з місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селищі Гриців. двадцятип'ятирічний житель Грицівської громади за кермом ВАЗ двадцять один нуль сім наїхав на п'ятдесятидев'ятирічного велосипедиста. Після скоєного водій втік з місця події. Внаслідок автопригоди велосипедист отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до реанімаційного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. На території району було введено план перехват. Впродовж декількох годин поліцейські розшукали та затримали зловмисника. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та оголосили винуватцеві автопригоди підозру. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Розслідування триває. У Деражні до дванадцяти років ув'язнення засуджено чоловіка, який скоїв розбійний напад на пенсіонерку. шістдесятитрирічна місцева жителька поверталася додому, коли до неї на велосипеді під'їхав незнайомець та зненацька почав її бити. Завдавши численних ударів по голові, зловмисник забрав у потерпілої мобільний телефон, сів на велосипед та поїхав геть. Жінка описала поліцейським нападника і вже менш ніж за годину правоохоронці виявили його у сусідньому селі. сорокап'ятирічний місцевий житель раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Працівники поліції затримали чоловіка. Наразі суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав чоловіка винним у вчиненні розбійного нападу. Його засуджено до дванадцяти років позбавлення волі. У Хмельницькому у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами сьогодні призупинили водопостачання вулиці Вернадського, провулку Вернадського та вулиці Винниченка. Про це повідомляє Хмельницький водоканал. Орієнтовний термін завершення робіт – тринадцята нуль нуль. Ще більше інформації та анонсів про головні події Хмельниччини у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського. Дякуємо за увагу. До зустрічі!